Доброго дня, друзі! Пропонуємо вашій увазі комплекс дихальної гімнастики цигун з акцентом на форми із вісімкою.
Загалом всі форми цигун можна виконувати з відчуттям руху без кінця та початку.
Форми із присутньою геометрією вісімки посилюють відчуття безкінечності руху.
Тож цей комплекс буде цікавий як початківцям, так і просунутим адептам, гурманам енергопрактик.
Давайте запустимо наш енергетичний перпетум мобіле. Розпочинаємо нашу практику із руху, який називається закривання. Тричі його виконуємо, тим самим ми повертаємо увагу в поточний момент, налаштовуємось на практику. Наступний крок. Нам потрібно включити так зване діафрагмальне брюшне дихання. Для того ми відпускаємо передню стіночку живота, коли вдихаємо, видихаючи, різко її підтягуємо. І це буде капалабхаті. Робимо 50-60 циклів. Спостерігаємо за передньою стінкою живота, вдихаючи, м'яко її відпускаємо, видихаючи, різко підтягуємо. Капалабхаті перекладається як дихання сяючого черепа. Ця практика допомагає нам не тільки включити, запустити діафрагму, діафрагмальне дихання, а й покращити загалом емоційний стан. І тому цю практику рекомендується робити в будь-якій порі дня, коли вам потрібно трошки відцентруватися, відчути внутрішню опору. Робимо закривання і затримку після видоху. Не вдихаємо, слухаємо тишу всередині і дослухаємось до звуків, які нас оточують. Знов закривання, і наступна форма називається бхастріка або дихання ковальських міхурів. Підіймаємо руки до рівня плечей, опускаємо приблизно до рівня пояса. Робимо це різко, вдихаючи різко, потужно розкриваємо нижні ребра, видихаючи, фіксуємо м'язовий корсет. Ми допомагаємо собі колінами, підсилюємо цей імпульс.
І знов закривання. Тепер комбінована форма бхастріки. Вверх-вниз, до себе вперед. Ми так само допомагаємо собі згинанням, розгинанням ніг. Згинаючи, ми підсилюємо імпульс, штовхаємо, розгинаючи ноги, набираємо через хвилю силу та енергію. Дихаємо, продовжуємо розкачувати, включати діафрагму. Традиційно в кінці форми закривання. Для того, щоб ефективно розібрати нашу першу вісімку, потрібно освоїти паттерн руху, підкручування попереку. Бачите, спочатку руки на попереку, і ми підіймаємо п'яточку, завдяки чому наш поперек стає перпендикулярно до фронтальної лінії тіла. Тепер додаємо руку. Вдих, видих, вдих, видих. Широкий рух, розкривання, закривання. Розкручуємо свій верх, включаємо спину, розігріваємо. Вдих, видих, вдих, видих. Беремо енергію від землі через ноги, через поперек, через спину вверх, і рука просто повторює інерцію цього руху. Безкінечна вісімка енергії. Дихаємо і спостерігаємо відчуття в своєму тілі. Як завжди, закривання і налаштовуємось робити форму симетрично на іншу сторону. Відкрили, закрили, вдих, видих. Головна задача в цій вправі – спробувати зробити її з мінімумом фізичних зусиль, тобто інерційно. Розкручуємо, спостерігаємо відчуття в тілі, тіло розігрівається, ми дихаємо і спостерігаємо. Спостерігаємо, як покращується не тільки фізичний, але і наш емоційний стан. Закривання. Наступна форма – вертикальна вісімка, також розігріваюча динамічна форма. Коли я підсідаю, мої долоні рухаються назустріч у формі рубіж тайчі. Виростаючи, я розкидаю руки вверх-вниз і видихаю, розтягуючись, а вдихаю, стискаючись. Вдих, видих. Знов інерційний рух мені допомагають робити ноги. Закривання.
Пробуємо повторити цю форму симетрично на іншу сторону. Стискання і вибух, розтяжіння вверх-вниз. Допомагаємо собі ногами, дихаємо, розігріваємось. Стискання через рубіж інь-янь і вибух, енергія вверх, енергія вниз. Вільно розтікається по тілу. Закривання. Наступна форма – весняне сонце повертається. Зверніть увагу, руки та таз малюють два кола у протифазі. Потягнувшись вперед, я вдихаю. Коли повертаю руки до себе та прогинаюсь, роблю видих. Ми розтягуємо, включаємо задню поверхню ніг та спину. І пробуємо одразу перейти на рух у протифазі в протилежному напрямку. Добре тягнемось, нахиляємось, дихаємо, продовжуємо розігрівати тіло. Не забувайте про важливий нюанс. В цьому нахилі ми обов'язково зберігаємо спину прямою. Закривання. Добре. Наша наступна вісімкова форма – покласти руку на талію. Зверніть увагу, долоня проходить три етапи. Дзьоб біля плеча, зовнішня сторона, внутрішня. Я ніби вкручую долоню і роблю це так, щоб відчувалась ротація, щоб відчувалось зусилля в ключиці. І мої плечі, вони відносно тазу трошки зміщуються за рукою. Я тягнусь, включаю руку, включаю спину, до себе вдих, від себе видих, до себе вдих, від себе видих. Кладемо руку на талію і пробуємо виконати це на іншу сторону. Симетрія, три етапи, дзьоб біля плеча, зовнішня сторона, внутрішня. Вкручуємо. Чоловікам буде більш зрозумілий образ, метафора шуруп, як викрутка входить рука, і ми таким чином розігріваємо плече. Плече, ключиця включається, розігрівається. Але якщо ви звернете увагу, в цьому русі бере участь все тіло, так само беручи енергію від ніг. І закривання. Ну а тепер поєднуємо ці два рухи. З однієї сторони вдих, на іншу сторону видих. Вдих, видих. На дві сторони запускаємо нашу викрутку. Дихаємо. Плечі зміщуються відносно тазу.
Теплий верх, теплий, м'який верх нашої спини. Вдих, видих. І закривання. Чергова порція енергії відправляється в нижній енергетичний центр. Наступна форма – класична вісімка Багуа. Для того, щоб зрозуміти цей рух, вам треба звернути увагу на ребро долоні. Ребро долоні завжди рухається першим. Коли ми підіймаємо руку, коли ведемо її вперед, назад, але все одно першим іде ребро долоні. І ми вверх вдихаємо, вниз видихаємо. Зверху ніби зрізаємо, назад протикання. Вдих, видих, вдих, видих. І так само все тіло бере участь у цьому спіральному русі. Ми беремо енергію від ніг, штовхаємо її вверх через поперек, через плечі і закручуємо вісімку рукою. Давайте спробуємо зробити цю форму на іншу сторону. Вдих, видих. Ребро йде першим. Трошки прогнулись. Ще сильніше, ще інтенсивніше включається наш ключичний суглоб, наше плече. Але насправді все тіло продовжує брати участь в цьому русі, розігрівається спина, розігрівається поперек. Ми беремо імпульс, як завжди, від землі і дихаємо. Дихаємо, можна уявити собі чашку з чаєм або піалу, яка стоїть на цій долоні, і вам ні в якому випадку не можна її пролити. Добре. Вдих, видих, закривання, і давайте спробуємо цей рух зробити на дві руки. Прогин. Подвійне протикання назад. Зверху розкрились, штовхнули назад, дихаємо. Прогин і подвійне протикання. Ще інтенсивніше гріється спина. І зверніть увагу на цю хвилю, яку ви берете від ніг, виштовхуєте вверх. І імпульс легко по розігрітому тілу, по розігрітих суглобах проходить аж до кінчиків ваших пальців. Добре. Закривання, чергова порція енергії відправляється в нижній енергетичний центр Дандієн.
Далі вісімка стегнами. Секрет цього руху в почерговому виштовхуванні правого та лівого крила тазу вперед. І виштовхуючи його так, відповідно, ви малюєте вісімку. Правильно робити це значить робити так, щоб на піку амплітуди одна нога була трошки підзігнута, інша випрямлена. І таким чином ми розігріваємо кульшові суглоби і потрошку включаємо ноги. Так само з однієї сторони вдих, на іншу видих. Традиційне закривання в кінці. Ну а далі ми трошки ускладнимось і спробуємо в вісімку стегнами додати подвійну вісімку багуа. Зверніть увагу на синхронність руху рук та ніг. На одну сторону у нас подвійне зрізання, на іншу сторону, переміщуючись, ми робимо протикання. Тобто ми міняємо вектор, пробуємо поміняти його знову і зробити на іншу сторону вдих, видих. Розкрились, і в цьому спіральному русі ми продовжуємо включати наш поперек спину і відчувати тік енергії від самої землі до самого неба. Енергія проходить через наше тіло. Вдих-видих, закривання. Вдих-видих і ще одна цікава варіація застосування подвійних вісімок багуа у стійці кота або cat stance, як її називають в ушу. Ми просто переносимо вагу, спираємося на задню ногу, передня ніжка у нас на носочку. В даному випадку ми не підкручуємо вісімкою стегна, просто міняємо напрямок, вектор. Розкриття, протикання. Тут цікаво поспостерігати за тим, як змінюється відчуття акценти в тілі через перенос ваги з однієї ноги на іншу. Пробуємо міняти напрямок, тобто розкриватись на одну сторону, протикати на іншу. Координація рук та ніг. Ще раз міняємось, вдих, видих. Дихаємо, рухаємось. І закривання.
Продовжуємо наш розбір вісімок. Наступна форма 3D вісімка. В цій формі, так само як і в попередній, зберігається принцип діагоналі. Задня опорна повна нога тримає на собі вагу, а руки відпрацьовують над пустою ногою. І руки малюють знак безкінечності у тривимірному просторі. Тут так само ми робимо вдих з однієї сторони, а видих з іншої. Дихання синхронізується з рухом. Половина траєкторії вдих, половина видих. І закривання. Наступна форма вісімка 2D. Форма цікава поєднанням, синхронізацією глибоких бокових присідань із специфічними рухами руками. Зверніть увагу, руки ніби рухаються трошки пальцями вперед, показуючи напрямок руху. І ми тягнемось за руками, малюємо вісімку і включаємо ноги. Ця вправа дуже добре включає, зміцнює чотириголові м'язи стегон. Ще одна цікава форма із вісімкою – розгорнути кулю назад. Ми починаємо з вже знайомого елемента рубіж тайчі, розтягуємось, видихаючи, стискаємо кулю і показуємо її назад. Ми так само допрацьовуємо цей рух ногами. Виростаємо, розгинаючи коліна, згинаючи коліна, стискаємо кулю, заземляємо наш дандьєн, видихаємо вдих, розтягнулись, вперлись в небо, в землю, стисли кулю, видих. Підкручуємо поперек. Приємно, легко дається ця форма на розігрітому, включеному тілі. Дихаємо, наповнюємось енергією, відчуваємо спокій, впевненість. Саме через те, що у нас відкрились всі енергетичні канали, і намір на рух легко проходить нашим тілом. Закривання.
Ще одна чудова медитативна форма із використанням вісімки – це руки в хмарах. Ми стоїмо в класичній паралельній високій стійці, ноги на ширині плечей і включаємо уяву. Ми стоїмо на вершині гори, на вершину гори прийшла хмарка, і наші руки відчувають цю хмару. Дуже тонкий рух. Руки за час практики стали важчими, теплішими, збільшилась їх чуттєвість. І зараз ми маємо змогу своїми руками відчувати власну енергію. Вдих-видих, закривання. Традиційно трошки ускладнимось і зробимо цю форму в стійці. Заходимо в лівосторонню спочатку стійку і робимо форму з трошки іншим акцентом уваги. Тепер перенос ваги з однієї ноги на іншу виражений більш яскраво. Коли ми тягнемо, ми вдихаємо, і вага у нас переноситься на задню ногу. Коли ми видихаємо і штовхаємо, вага на передню ногу. Хвиля. Але так само, як і в попередніх вправах, ми беремо енергію від землі, і вона вільно, спокійно струменить, перетікає нашим тілом. Намір на рух проходить легко, без зусиль. Кожен рух – це накопичення енергії. Робимо закривання. Міняємо стійку і робимо форму на іншу сторону, симетрія. Всі вправи в цигун ми робимо симетрично на обидві сторони, для того, щоб м'язи-антагоністи у нас активно і знов-таки симетрично відбалансовувалися. І тут вдих-видих, на себе вдих потягнули, від себе видих. Спокій, рівновага, самоспостереження. Саме в цьому і є найголовніший секрет дихальної гімнастики цигун. Самоспостереження, присутність уваги повністю в процесі виконання вправ. З однієї сторони, психологічно розвантажує нас, з іншої заряджає енергією. Вдих, видих.
Добре, наша завершальна форма – збирати плоди із дерева. Ми виходимо в дерево, подвійний поштовх зовнішніми сторонами долони, беремо плоди і опускаємо їх у формі відкриття тайчі. Вдих, хвиля, видих, поштовх. Вдих, взяли енергію, перехрестили зап'ястя і заземлились, опустили дантьєн, вдих, хвиля. На цьому етапі спробуйте відчути своє розігріте тіло, відчути, як намір на рух легко, без зусиль передається, хвиля енергії розтікається тілом. Відчуйте, як приємно робити рухи без фізичних зусиль, просто запускаючи хвилю, контролюючи кожен сантиметр руху і будучи присутнім увагою в цьому процесі. Насамкінець ми робимо три закривання. Подумки дякуємо собі за час, який ми приділили здоров'ю свого тіла та свого розуму. Ще раз вдих-видих. Ми вам дякуємо за увагу. До наступних оздоровчих зустрічей.